Істерики в дитячому віці – це нормально. Особливо ми знаємо, що є там кризові періоди, да, а в рік, три роки – це саме такі популярні. І, відповідно, в цьому віці це норма, тому що дітки ще вчаться емоційній регуляції. Вони починають відчувати ці емоції, вони не розуміють, що відбувається, і наша задача дорослих, батьків допомогти їм вчитись цієї емоційної регуляції. І тут важливо пам'ятати про базові потреби кожної людини, дитини, їх є п'ять. Безпечна прив'язаність, прийняття такої, якою є дитина, свобода виражати свої емоції та бажання. Вона має право на всі ці емоції та бажання, але самоконтроль і межі. Діти вчаться самоконтролю в межах, які встановлюють дорослі. Вона має право хотіти в пальці в розетки всунути, але ну, якби межі встановлюємо ми, що це не можна робити. Автономність та компетентність – це сам, сама. Ми можемо попереджувати ці істерики, давати можливість робити вибір без вибору, коли там ти хочеш червону чи зелену шапку вдягнути, якби, щоб вибрала з того, що нам треба. І спонтанність та гра. Істерики, що відбувається з мозком, це як сигналізація в емоційній частині мозку. Логічна частина відключається, там нічого вона не чує, і тому нам важливо приєднатись до емоційної частини мозку. А для цього треба бути в полі зору очей, там не збоку, не з іншої кімнати, і називати: я бачу, ти засмутився, да? Я чую, як дуже сильно ти злишся, так хотів ту іграшку. Ми називаємо емоції, приєднуємо, де хтось з діток більш спокійний, йому треба два рази назвати, декому треба там десять разів повторити, залежить від темпераменту, да? Але важливо, що ну, ми забезпечимо цю потребу, ти маєш право на ці емоції, я тебе розумію, приймаю, да, але тут межі. І способу, щоб ця істерика швидше припинилась, <laughs> немає. Бо це процес навчання. Як дитина навчиться краще свої емоції регулювати, істерик буде менше. Це нормально злитись на свою дитину, там, відчувати переживання. Але є ще оце очікування суспільства, що дитина має себе поводити там чемно, добре. Але це маленька дитина, <laughs> вона не вміє себе так ще поводити. Ну, істерика – це нормально, і це точно не значить нічого про вас, що там ви погана мама і щось неправильно робите. Ні, це дитина вчиться емоційній регуляції. Відповідно, якщо ми будемо уникати кудись ходити, де може бути істерика, ну, ми, власне, досвід не отримуємо, як справлятися з цими істериками в таких місцях.
Ой, ну от ви себе так в дитинстві не вели, розбалована дитина, ти от все їй дозволяєш, купляєш. От це нормально так себе вести чи ні?
Дітям нормально, дорослим ненормально так себе вести і казати.
Зараз діти навпаки, вони більше схильні до розкриття своєї емоційної сфери, так як ми раніше, що ти вдарився, не знаю, впісявся, сидиш, мовчиш, аби тільки не ругали, тобі важко проговорити батькам. А зараз діти навпаки відкриті, і нам потрібно заохочувати те, що дитина може проговорити, може поплакати, може розповісти, що я так хотів, я там побачив.
Тільки приходить мама, все, дитина там Міняється. Плаче, істерить, все, все не так, тому що прийшла мама, дитина мамі довіряє, і вона може бути собою і показати всі свої емоції, виплеснути на маму. Мама вже хай сама розбирається, що з ними робити, але ну, чекати не можна, бо це теж у нас люблять казати, що хлопчики пізніше починають говорити, що там то почекайте до трьох років заговорять. Ну ні, ми можемо втратити час. То в рік мають бути слова, в два роки фрази. Ну там з двох слів мама пішли, мама дай, може бути більше. Тобто це норма. Причини, які є, це розлади нейророзвитку, розлад спектру аутизму. В чому особливість, що дитина не тільки не говорить, але вона ще має трудність в тому, щоб невербально взаємодіяти. Це там дивитись в очі, показувати пальчиком, кликати на допомогу, ділитися, якщо вона там щось зробила, дивитися за тим, куди показує дорослий, не відкликатися на ім'я, що вона має якусь таку поведінку, що нас може насторожити. Ну, це називається стереотипна поведінка, стереотипна гра, що може там викладати в рядочок предмети, іграшки, не використовувати за призначенням, тому що вона не вміє по-іншому, там важко їй адаптуватися, коли якісь зміни йдуть, от вона там вийшла, має йти тільки однією дорогою, а по-іншому йти їй дуже важко. Важливо не чекати, тому що чим раніше ми допомагаємо дитині навчатись цим навичкам комунікації, взаємодії, тим якби більше шансів, що ми допоможемо їй адаптуватись в соціумі, в житті, і все рівно не кричали чи похвалили. Якщо якась поведінка отримає більшу емоційну реакцію, її буде більше. Відповідно, нам треба на бажану поведінку більш емоційно реагувати. А та, що не бажана поведінка, максимально, ну, нейтрально. Звісно, що да, це, ну, від цього можна отримувати задоволення, але це більше як спосіб про емоційну регуляцію і розслаблення. Тобто, ну, має нас насторожити, якщо дитина це часто робить, да, це, ну, вона може бути в стресі, там, тривозі, щось відбуватись. Так само сварити не можна, тому що це може ще більше закріпити цей спосіб заспокоєння, розібратися, чи там нічого не відбувається в середовищі. Технік розслаблення, заспокоєння, ну, перше, це дихання, да, оці всі дихальні практики, але
Ближче шість років продовжують. Наприклад, рідко ми можемо спостерігати, тому що дитина вже більше знаходиться десь.
способом заспокоєння, якщо, ну, знову ж таки, вона може це робити, ми <laughs> ніяк не переконтролюємо, щоб в цілому вона цього не робила. Якщо вона це робить в своїй кімнаті, де ніхто її не бачить, ну, це прийнятно. Якщо вона це робить, ну, в людних місцях інших, що це її способом заспокоїтись, ну, тоді вже це якби такий червоний прапорець, що вона потребує допомоги.
Якщо вона розуміє, що це можна робити в кімнаті, коли ніхто не бачить, то це є в межах норми.
Да. Це не заборонено. Діти починають рано все рівно досліджувати своє тіло, можуть в один момент знайти, що десь в одному місці стає приємніше, якщо торкатися. Ну, це має позитивне підкріплення.